До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, коли ж Петро прийшов в Антіохію, я виступав одверто йому вічі, тому що він заслужив на докір. Перше бо ніж прийняли деякі від Якова, він їв з поганами. А як прийшли, почав таїтися і відлучатися, боячись обрізаних. Разом з ним лицемірили і інші юдеї, так що й Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять прямо за євангельською правдою, я перед усіма сказав Кифі, Петрові: коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, як можеш слугувати, силувати поган, щоби жили по-юдейському? Ми з роду юдеї, а не грішники з поган. Довідавшися, що людина виправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоби оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не виправдається ніхто.